Добрий день, мої малята! Рада я вас всіх вітати. Хто я, дітки? Так, вірно, я осінь. А для природи принесла прикрас. На деревах листячко фарбую. Всю природу до зими готую. А як дуже я стомлюсь, до квітів я в квітнику схилюсь. Дуже-дуже їх люблю, та про них я розкажу. Чорнобривець пишний, духмяний і до перших морозів не в'яне. Чорнобривці чарівні, так і просяться в пісні. Скільки хризантем навкругу, червоних, жовтих та білих, як метелики барвистокрилих. Оксамитові, барвисті, ніби справжні дива, цвітуть жоржини, справжня краса. А це айстри в саду розквітли, росою вкрились. Як я люблю квіти осінні, я їх в букет зберу. Тут жоржина, хризантема, чорнобривець, айстра. Ось такі осінні квіти. Але, на жаль, недовгий у них час, як прийдуть холода, схилять голівоньки свої. А я, малята, говорю вам до побачення, до нових зустрічей.